Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Despacito, mami, yo sé que te va a encantar. Mueve la mano. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Mueve la mano. Suavecito, vamos a bailar. La cosa.
Доброго ранку, сонце привітне!
Доброго ранку, небо блакитне.
Доброго ранку в небі пташки.
Доброго ранку, зелені дубки.
Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
І вас вітає агітбригада Топорівської ЗОШ перших третіх ступенів.
Авангард!
Ми вірні планеті.
Ми подолаємо небезпеки.
Ми збережемо те, що нам дали батьки.
Адже у вічність віримо ми.
Щасливі ті діти, що можуть зрости та планету зберегти. Кращого не може існувати, ніж природу в друзях своїх мати. Активістам не страшні тривоги, будь-яку здобудем перемогу. Нам зелене світло на дорогу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Поклик свій ніколи не забудем, лиш просвіту ми несемо людям. Клімат зміни нам не приносить, нам потрібен тільки Чистий простір, чистий клімат, чистий, чистий простір.
Ми вас вітаємо радісно та щиро.
І вас переконаємо сьогодні неодмінно.
Що потрібно всім робити?
Щоб зміни в кліматі зупинити.
Щоб зміни в кліматі зупинити.
Адже всім нам не секрет.
Життя на землі як салат вінігрет.
Все змішалося, перемішалося. Життя, як в казці дванадцять місяців, здавалося б.
В один день чотири пори року змагаються випадково чи ненароком.
Вчора мінус двадцять.
Сьогодні дощ і стріхи плаче.
Післязавтра вже плюс п'ять.
Нам сміятись чи ридать?
Давайте поговоримо щиро. Про те, що давно наболіло.
Давайте обговоримо події.
Клімат змінюється, твої дії. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне.
Та змінилось.
Та змінилось, все змінилось, все перемінилось. Налетіли звір напасті на захід і вдалині. Крили землю у раду щастя, все перемінилось. Сонце все вище і вище стає, світла все більше і більше дає. Нарушаємо природній баланс, все це погано для нас. Загроза, загроза, загроза є. Сон, бо я бачу, сон наяву. Загроза, загроза, загроза є, врятуємо землю свою.
Земля – основа всіх стихій.
Мені все красиво та досконало, здавалось би, на перший погляд.
Ліса, гаї, сади, але є одна проблема.
Людина не вміє берегти і цінувати те, що має, те, що дісталося їй у спадок від предків.
Науковці знаходять все більше доказів зв'язку діяльності між людиною та екстремальними погодними явищами, які вона спричиняє. Це теплові хвилі та урагани.
Тайфуни, танення льодовиків.
Підняття рівня Світового океану, його нагрівання та закислення.
Вразливим до зміни клімату є біорізноманіття.
Водні ресурси та енергетика, ґрунти, лісове, сільське та рибне господарство.
Зміна клімату або кліматична криза – це не фінансова і не екологічна, це набагато серйозніше, це майже політична.
А чи знаєте ви, що клімат змінюється через підвищення глобальної середньої температури?
Спекотних днів у році стало більше, а холодних менше.
Потепління в Арктиці відбувається вдвічі швидше в порівнянні з іншими регіонами планети.
Льодовики тануть швидше. Науковці стверджують, що до середини століття, в літній період, Арктика буде без льоду. Це призведе до більших змін клімату.
Наслідки зміни клімату, підвищення рівня Світового океану. Вже зараз під водою зникають острови Мальдіви, Канари, Фіджі, Філіппіни.
Зміни клімату призводять до, до посух та пилових бурь. Через посуху під час пожежі в Австралії взимку дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року постраждало майже один мільйон тварин.
Посушлива погода – причина пилових бурь, які знижують родючість землі, є причиною респіраторних захворювань та поганих вигляд дорог. Згідно з Всесвітньою метеорологічною організацією, за останні п'ятдесят років кількість катастроф збільшилась в п'ять разів.
Через порушення кліматичного балансу ми, українці, стали свідками наслідків природних катаклізмів.
Висохлі врожаї та погорілі ліси,
Зруйновані шквальним вітром дахи будинків, затоплені житлові райони. І знаєте, що найголовніше?
Людина є причиною зафіксованих кліматичних змін.
Традиційно вважається, що джерелом викидів парникових газів є промислові підприємства.
Причиною глобального потепління є збільшення автомобільного транспорту,
палаючі та гниючі смітники побутових відходів,
Неефективне використання електроенергії,
перевитрата органічного палива,
знищення зелених насаджень.
Це загрожує людству.
Я втомилася від усяких ваших випробувань та дослідів. Почуйте крик мого серця, пісню моєї душі.
Я звертаюся до доні і до сина у сльозах, в катаклізмах у полоні супроводжує лиш страх.
Висихають урожаї, догорають ліси, острови мої зникають, хочу я в старі часи,
Візьму з собою пісню літа, Дніпра заживу
і збережу Свою природу, екосистему відновлю. Візьму з собою пісню лісу і флору, й фауну свою. І я природу не залишу, я ж для людей все роблю.
Так, ми не екоексперти чи організатори кліматичного маршу. Ми не маємо права виділяти кошти на боротьбу зі зміною клімату. Ми не можемо платити податків на захист клімату.
Але ми, юне молоде покоління, закликаємо вас, дорослих, рятувати планету. Ми хочемо зробити свій маленький внесок на покращення життя на землі.
Ми вже знаємо про кліматичний марш та екодію. Нам хочеться відчути себе супергероєм і зробити світ навколо себе краще.
Ми знаємо, що вплив зміни клімату відчутний для всіх українців, але найбільш вразливими є літні люди, жінки, люди з інвалідністю.
Тому своїми дитячими закликами звертаємося до влади. Допоможіть малозахищеній категорії населення.
Ми за справедливу трансформацію вугільних регіонів шахтарських міст. Ми чекаємо на моніторинг якості повітря.
Давайте свої свята робити екосвятами. Пам'ятайте, що зайва упаковка одягу на одну ніч, пластиковий одноразовий декор та купа сміття не варто того впливу, що загрожує людству.
Святкуємо так, щоб було не тільки нам, а й нашій планеті.
О, ні! Я проти всяких екодій. Навіщо вони? Я чорна сторона людства. Я ваша основна ціль у житті. Не думайте про природу. Що про неї думати? Думайте про себе. Живіть наповну. Життя одне. Я вас підтримаю у всьому. Святкуйте, вмикайте вогників побільше. Не економте ваше світло. Свято один раз на рік буває. Хай кожен з вас його запам'ятає. Не економте ваше світло, щоб потім знову вмикати, гуляти так гуляти. Я радий, я переміг. Навіщо вам той екосвіт?
Стоп! Щось пішло не так. Подивіться, дерева просто жах. Вони усі повимирали, бо покоління ось яке дістали.
Покоління, яке думає лише про своє задоволення.
Покоління, яке живе сьогоднішнім днем.
Покоління, яке докладає зусиль, щоб зробити легшим своє життя, не думаючи про навколишнє середовище.
Покоління, яке є причиною зміни клімату. Ми кажемо стоп!
Ми не перші, хто розкаже вам, зміна клімату до нас прийшла.
Ми закликаємо.
Завантажте через мобільний додаток кліматичні краплі.
Візьміть участь у екологічному спектаклі.
Кліматично дружні вчинки роби.
Вони вбережуть тебе від біди.
Правила руху на велосипеді знай, на екотранспорт сідай, оксиди сірки, азоту та карбону в повітря не викидай, краще на педалі нажимай.
Сміттєзвалище від викидів метану врятуй, сміття із розумом своє сортуй.
Макулатуру збирай, на повторну переробку відправляй.
Органічні відходи нехай не розкладаються, зміна клімату хай зупиняється.
Харчові відходи компостуй, зайвого багато не купуй, щоб не було дефіциту. Його й не буде, якщо правильно все робити.
Низькі показники озеленення. Дерево для затінку посади. Затінення від дерев може скоротити споживання електроенергії кондиціонерами улітку.
Сонячні панелі чи вітряк за зеленим тарифом підключайте. Про природу, екосистеми дбайте, вони поглинають вуглекислий газ, знайте.
Енергію та природні ресурси зберігайте, дуже зайвого не приймайте, прилади, що не використовуються, вимикайте.
Будинок свій утепліть, вікна на енергоефективність замініть.
Світлодіодні лампочки встановіть, електроенергію бережіть.
Ми будемо діяти дружньо, усією шкільною родиною, усією громадою.
І позитивний результат буде неодмінно.
Зміни систему, а не клімат.
Стань кліматичним активістом.
Час діяти амбітно.
Хочеш змінити світ? Змінися сам.
Почни із себе!